М, да, контрольна яка складна. Перерва! Нарешті перерва. Так, тепер треба <clears throat> йти виступати. Звісно, боюсь. Так, ладно, побороти свій страх. Треба побороти свій страх і перемогти. <clears throat> Так, що у нас тут? Блін, я не туди пішла. А, сюди. <clears throat> Так. Зараз ми штори на хвилину закриваємо, я ж буду підготовуватись. І так, розпочинається. Зараз все відкриваємо. Туру. М, Да, я танцюю, звісно. <coughs> Кінець. Так, все, тепер <coughs> треба їхати додому, вже друга вечора. Так. Все, так, ми можемо тепер студента прибирати. Ти не зрозуміла, що це таке? Тут що, петарду хтось кинув чи що? Ладно. <laughs> Так, будинок дванадцятий. Стран. Ой, я не, я не туди поїхала. <coughs> Так. А, сповнила тепер. <coughs> Так, їдемо. Уї. Так, мені треба в бібліотеку заїхати. До речі, якщо ви не знали, отут, друзі, якщо ви не знали, треба заїхати як. Зараз я вам дещо покажу. Друзі, дивіться, я знайшла ось таку книгу червону. Я сьогодні хотіла показати, як її виграти. Дивіться, ми заходимо в бібліотеку. А наступне відео буду дещо розповідати. Далі ми повинні от сюди і наверх перегнути, і тут буде книга. Готові почути звук? Беремо її. І ось такий звук. І все, вона у вас в інвентарі. Я, друзі, я не розумію, що це за книга, але це якась свята книга. Ну, давайте я прийду додому і почитаю, що це за книга. Ой, який. Так. Так, друзі, дивіться, я купила новий будинок. Зараз покажу його. <coughs> Тільки треба його поставити. Зараз. Го, мама. Так, ладно, давайте поставлю будинок і напишу їй відповідь. Чекайте, я цей будинок шукаю, його нема.
Так, го, мама. Дівчинка до мене пішла. Ну, давайте напишемо. Го. О, я якраз вгадала цей будинок. Соня тринадцять років. Прикольно. Так, давай заходь. Так, заходь. Я ж тобі сусіда ще не дала. Але хоча навіщо тобі сусіда? Так. Де вона? Ей, ти де? Ладно, побігла. Де вона? А, так. Так, не поняла, а де вона? Ось вона. Так, стій, я тобі сусіда не дала. Ти ти біжиш. Так, давай мені не підірви тут щось. Так, ладно. Я прийшла зі школи, я дуже втомлена. Так, ну я тільки морозиво їм. Також, як обіцяла, давайте книгу почитаю. Що це? О, дивіться, у нас однакові будинки, типу. Так, в книжці було написано. Так. Це книга агентства Брукхевен. Що? Не зрозуміла взагалі. А ну-ка. Книга агентства Брукхевен. Що? А ну-ка, поч... Ну-ка почитай. Дивіться, дивись, коли Брукхевена ще не було, а типа. Зараз, боже, як тут написано, почитати не можу.